У кого ви не виходите з голови? Ваш улюблений розкид завжди набирає багато переглядів. Розумію, це завжди цікаво знати, хто ж там про мене все весь час думає. Але спочатку, як завжди, хто у нас ви, про кого мова? Людина, можливо, земних знаків зодіаку, але не обов'язково. Людина, яка вміє заробляти гроші, вміє берегти гроші, не транжира. Людина, яка до всього відноситься дуже обережно і бережливо, я б сказала. Ви вмієте рахувати, ви знаєте ціну всього, що навколо вас оточує. Ви, знаєте, така людина, яка все моє, моє. Не любите ділитися тим, що вважаєте своїм. Ви можете бути щедрою, але, знаєте, це не так, що ой, та забирайте. Ні. Для вас це повинно бути, якщо ви навіть допомагаєте комусь, там якісь волонтерські кошти переводите, вам важливо знати кому, на що, для чого, чи дійсно це буде використано за призначенням, чи не шахраї ті люди. Тобто ви така людина, яка буде з розумінням відноситися до якихось таких моментів, пов'язаних з тратою грошей. Отже, у кого ви не виходите з голови? У кого ви не виходите з голови? Ну, людина, про яку йде мова, можливо, зараз на війні, бо виходить лицар мечів, а зараз багато, ця карта часто сигніфікує тих, хто зараз на фронті, воює. Не обов'язково це може просто бути людина такого або повітряного знаку зодіаку, або просто зараз в таких холодних енергіях злиться і ревнує, знаходиться. Але людина, яка мріє про дорогу з вами, про нові шляхи з вами, мріє про те, як вона проявиться по відношенню до вас, з'явиться до вас і дасть вам своє піклування, можливо, навіть з подарунками з'явиться до вас, тому що дуже-дуже ревнує. Навіть якщо ця людина зараз на фронті, все одно ревнощі ніхто не відміняв. Ця карта досить часто показує такі, знаєте, запальних людей, які дуже переживають, чи не втратять вони жінку. І, власне, проявитися по відношенню до вас – це ще раз показати вам своє відношення, ставлення і бажання бути з вами разом. Отже, саме у цієї людини ви не виходите з голови.